На зупинці у центрі Кропивницького автобус чекає Валентина Ворона. Каже, чула, що вартість проїзду в місті хочуть підвищити. Вважає, під час повномасштабної війни робити це не варто.
Хоча б на цьому рівні залишалося, щоб не піднімати далі. Я ж кажу, людям дуже тяжко виживати, самі бачите, що робиться, податки піднімають, все піднімають, хоча б громадський транспорт залишився на цьому рівні, що є. Навіть десять вже для мене дороговато, а от сім якраз.
Перевізники пропонують підвищити вартість проїзду у тролейбусах комунального підприємства «Електротранс» до восьми гривень. Нині вона шість гривень. В автобусах замість семи гривень пропонують десять, а в маршрутках підвищити до п'ятнадцяти гривень. Нині проїзд десять гривень.
Для людей це буде дуже важко. На мою думку, зараз яка вартість є, вона для людей доступна і в складній такій ситуації в країні, як на зараз, не підіймаються ні зарплати, ні пенсії, все на тому ж рівні. На цей час це нормальна, адекватна вартість.
Я вважаю, що потрібно підвищувати, так як дорожчає все, топливо, продукти. Ну, я розумію, що зарплати, пенсії залишаються такі самі, але ж, як я чула, автобуси, по-моєму, десять гривень, тролейбус вісім, маршрутне таксі п'ятнадцять. Ну, в принципі, це нормально.
Бензин дорожає, геть усе дорожає, то їм же ж якось теж виживати потрібно. Дороговато, але, але що робити?
Водій маршрутки номер сто тридцять чотири вважає, якщо вартість проїзду підіймуть тільки для маршруток, а на комунальному підприємстві не зміниться, у приватних перевізників буде відтік пасажирів.
По всіх треба піднімати, що на маршрутах, що на електротранс.
А яка вважаєте прийнятна вартість?
Ну, я думаю, я думаю, поки місця вартість десь ну, ну, до п'ятнадцяти гривень не більше. Пальне воно піднімається тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять до сорока.
На автобусному маршруті сто одинадцять комунального підприємства «Електротранс» працює водієм Микола Бордіян. Каже, щодня автобус переповнений пенсіонерами, які мають пільгу на безплатний проїзд.
Двері не зачиняються пасажири, тільки таких пасажирів. Народу грошей і так немає. Куди там уже змінив?
Приватні перевізники направили до замовника послуг управління транспорту розрахунок про підвищення собівартості проїзду, сказав заступник голови Асоціації перевізників області Дмитро Вінницький. Собівартість перевезення, з його слів, збільшилась на п'ятдесят відсотків з розрахунку на один кілометр.
Середній розрахунок по підприємствам десь орієнтовно п'ятнадцять вісімдесят. Він різниця між підприємствами, але це в межах там десяти копійок. В тариф вкладається повністю весь перевізний процес, це основна маса паливо, яке постійно зростає. Ось і Запасні частини, потім іде заробітна платня. Близько п'ятдесят відсотків з попереднім розрахунком вартість пального зросла. Люди йдуть за більшою зарплатою, тому ми вимушені переглядати і, звісно, мотивувати водіїв для того, щоб вони працювали.
Проєкти рішень про підвищення вартості проїзду опублікували на сайті міськради. Протягом місяця триватиме обговорення, сказав начальник управління транспорту Віктор Житник.
Ми очікуємо від громадян або ж інших, скажімо так, навіть суб'єктів господарювання обґрунтовані, сподіваюся, зауваження або пропозиції до цих актів. Немає підстав у міської ради не погодити перевізникам, комунальному підприємству їхні розрахунки і пропозиції стосовно підвищення вартості проїзду. Оптимальний варіант для того, щоб транспорт працював на тому рівні, на якому ми зараз його бачимо на маршрутах міста.
Сказав, на комунальному підприємстві тариф залежить від вартості електроенергії та дизельного пального.
Заробітна плата і паливно-мастильні матеріали або ж електроенергія – це за питомою вагою для електротранспорту інколи доходить до дев'яноста відсотків у, у, у собівартості. Тому, якщо зараз, то це майже дванадцять гривень за кіловат. У двадцять першому році це, цей показник був на рівні чотирьох гривень з урахуванням на передачу електричної енергії. Диспаливо, середній рівень зараз п'ятдесят п'ять — п'ятдесят шість гривень, є коливання, але в тарифі, який в двадцять першому році зайшов на сім гривень проїзд, який і зараз, це двадцять шість гривень.
Зі слів Віктора Житника, за місяць проведуть громадське обговорення щодо підвищення вартості проїзду. Дату визначать наступного тижня. Далі проєкти мають розглянути виконком. Це буде не раніше грудня. Ольга Склярук, Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Юрій Мірошник. Суспільне новини Кропивницький.